Вітаю, дорогі друзі, на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла. Ми проживаємо в Житомирській області на межі із Київською. Сьогодні відео буде відеороздуми. Ось так. Поради, висновки. Я ніколи свій сад не показувала з цього ракурсу. Ну, ніколи. Це моя водойма, але з іншої сторони саду вона знята. Я просто поставлю картинку і трішечки з вами поспілкуюся. Цей рік видався напрочуд тяжким. Я маю на увазі зараз садові справи. Вітер, але пекучий. Ще перш ніж поговорити, ось хочу показати, подивіться, скільки вже листя лежить на землі, ось в водоймі. І це листя не осіннє, а це листя просто попечене із верб. Верби вже стоять деякі напів опалі. Повертаємося до того, про що я хотіла поговорити. Так трапилось, що це літо показало нам всі плюси і мінуси наших садів. Мабуть, в деякій мірі мінусів більше, ніж плюсів. І потрібно робити висновки. Висновки на випадок повтору ще ось такої погоди. А мені здається, чим далі, тим буде спекотніше. Деякі рослини показали свою неспроможність витримувати спеку і тихо, мовчки пішли із саду. Деякі витримують з останніх сил, так як і ми сподіваємося на дощик, на зміну ось тієї страшної посухи. А деякі нічого, цвітуть, радують і навіть не вимагають поливу. Якщо дамо трішечки води, вони раді. Якщо оминаємо, вони теж мовчки продовжують жити. Я теж зробила висновки із своїх посад, посадок рослин, і все-таки деякі прийдеться з саду забрати. Але є рослина унікальна, універсальна. Рослина, яка буде рости і на півдні, і на півночі, яка витримує спеку, дощі, морози, вітри. Одним словом, будь-які погодні умови для неї є нормою. Це рослина лілейник. І якщо буквально ще ну, років сім-вісім назад це була диковинка, за яку ми платили великі гроші, за нею ми бігали, то зараз це вже ніби рослина, яка вийшла з моди квіткової. А жаль, шкода. Давайте назад будемо запрошувати її в свої сади. В кого немає, звертаємо на це великі, велику увагу і купуємо. Саджати їх можна серед інших рослин, а можна робити монопосадку, тобто сад лілейників. І сьогодні, друзі, підемо, я вам покажу саме закладку такого саду. Лілейники, ну тут ще треба знайти, кудою пройти. До речі, я теж з, <laughs> звідсіля ніколи не показувала свого саду і звідсіля ніколи не йшла по саду. Зараз будуть жабки стрибати. Ні, не стрибають. І жабкам спекотно. Так от, друзі, у мене була діляночка парку, я ще раз кажу, це територія, яку я тільки почала заселяти рік назад. І той рік я посадила, висадила там іриси. Іриси, ну, неліквідні, які я відправляла вам гарні поділки, а собі посадила, ну так, що-небудь, щоб не пропало. Ліл іриси тут показали себе з самої гіршої сторони, тому що важкі чорноземі, які взимку, вітер, які взимку, весною і осінню стоять у великій волозі. Вони показали себе з найгіршої сторони. Не наростали, не дивлячись на те, що я додавала у ямки пісок, але вони, земля ця виявилася все рівно для них важкою. Тому я їх забрала звідсіля і спорожнила місце для лілейників. Знову ж кажу, є селекціонер, колекціонер лілейників Світлана Пікалова. Ну, є такий сад Світлани Пікалової лілейників. Вона виводить, в неї є вже сорти, зареєстровані сорти. Тому Можу сказати, що дуже дорогі, друзі, дійсно дуже дорогі. Вона інколи робить акції на свої лілейники. І ось на одну з таких акцій я попала. Ну, вони ці акції тривають два-три дні, ну, максимум десять. І все. А далі йдуть вже ціни реальні. Так от, я попала на одну з таких акцій і отримала дуже цікаві лілейники. Зараз я вам, друзі, скажу назви. Так, лілейник хлоп, файний хлоп. Ось, лілейники файний хлоп. Це був подарунок. Далі, лілейник е, цариця Персії. Ось. Це сортові з назвами її реєстрації. Афродізіак. Ось не знаю, чи видно. Ну, в принципі, я буду просто називати імена. Далі, гетьман Мазепа. Це теж був подарунок. Далі, ніченька місячна. І недосяжне небо подарунок. Квітка цисик. Це я купувала. І Одіссея. Ось це такі лілейники я купила. І буду ось тут зараз все спорожняти це місце. Буду корчувати ось горте, е, хризантеми, які тут просто погоріли. От вони негодні для цього місця. І ось такі, таку діляночку буду засаджувати лілейниками. Я покажу всі етапи. Ось я вже почала саджати. Це, знову себе показую, сонце, вітер. Це спайдери. Я ще замовила в однієї жіночки спайдери-лілейники. Це шість сортів. Ну ось шкода, що колекції спайдерів ну нема. Принаймні я поки що не знайшла. Є поодинокі екземпляри. Ось саме більше це шість у одного продавця. Тому буду саджати те, що є. Ну, залишу місце для спайдерів. Ось чотири, чотири лілейники посаджені, це мої сортові спайдери. А далі ось теж буду робити таку алейку спайдерів. Потім ось всі інші. Звичайно, я буду позначу. Кожен сорт я позначу. Це тут різні, ось у ящиках це різні лілейники, щоб засадити ось цю діляночку. Чому саме лілейники? Вони витримують все, як я вже сказала. От все, абсолютно все. Вони квітують. Якщо ви погодуєте, вони будуть вдячні. Якщо залишите їх в спокої і просто залишите сам на сам з природою, вони теж будуть квітувати. Не так щедро, не такі будуть великі поділки наростати, але квітувати вони все рівно будуть. Тому, друзі, Мінімум уваги, мінімум догляду і максимум задоволення. Ще раз кажу, я роблю висновки. Висновки із саду, з того, що в мене зараз росте в саду. Як їм тяжко переносити ось ці умови. Тим більше немає регулярного поливу. Ну так, почуть кожній рослині це не варіант для гарного росту. Лілейники є різні. Це спайдери, це махрові, це бахромчаті, це високі, низькі, бордюрні, різні. Є, котрі цвітуть ранньою весною, це разом із тюльпанами. Але, хочу сказати, у мене лише один сорт. Більше я не зустрічала. Мені не попадалося. Є ті, які квітують у серпні. От в мене є сорт, який квітує у серпні дуже гарно і довго. Цей рік він теж згорів. Ну як згорів, він раніше переквітував. Але все рівно є. Є різні. Квітують, квітка тримається один день. Але ж, але ж, друзі, один день. Але дорос, на дорослому кущі це є до десяти пагонів. На кожному до тридцяти бутонів. Ви уявляєте? Так, є менш щедрі, але є такі самі. І ось, коли це махрова квітка, або ось тими е, зубчиками, ось ця, як я кажу, зубата, ось ця зубата квітка. І все це квітує, ну це, друзі, це неперевершена картинка. Тому саджаємо лілейники. Я ж свої вже деякі, ну, не деякі, я свої вже розпродала. Знову закладаю сад лілейників. Ну, це міні-сад, звичайно, це не тридцять і не двадцять соток, а це міні-садочок. Але, тим не менше, я сподіваюся на щедре квітування саме ось цієї рослини. Що потрібно для посадки? Зразу хочу сказати, коли ми закладаємо ось площу, велику площу, ну, велику, невелику, ну, закладаємо сад лілейників, то потрібно, що я даю конкретно? Ну, вони не відмовляться від попелу. Звичайного попелу. Ось, у кого є грубки, каміни, там, мангали, попіл, звичайний попіл. У нас є дворовий мангал стаціонарний, ну, як я кажу, камін дворовий. Є, ми там палимо, інколи шашлики жаримо, а інколи я, ну, не дивлячись на заборону, тому що попіл дійсно потрібний для рослин, я там ще інколи, дуже рідко, але інколи спалюю, ну, напалюю гіллячок, щоб був мені попел для рослин. Тому що це корисно для рослин. Ну і не думаю, що це така велика, велика шкода для навколишнього середовища. Мені здається, машини, ракети, взриви ось ці, війна – це набагато гірше, тому це не так зашкодить. Це не пластмаса, а гіллячка із верби. Тому ось мій попіл, нітрамофоска. Я даю у ямку, викопую ямку, жменьку нітрамофоски, засипаю землею, щоб коріння не торкалося добрива. А потім вже ставлю коріння із лілейників. І ще, друзі, я даю, і не буде зайвим, я думаю, і для вас, це е, регент. Ось він. Ось такий порошок. Він у нас продається в роздріб на вагу. Ось. Тому це для личинок хруща і іншої такої нечисті земельної. Це я таке даю. Ну і вода, звичайно. Все, дасте полив. Гарно поливаєте, дасте полив. Добре, не дасте, він навіть при цій спеці буде рости і випускати нове листячко. Ось я показую зараз. Це вони посаджені були. Ось, бачите, вони були посаджені разом із тими рослинами, які я відправляла, ну, моїм своїм замовникам. Я тут, ну, здається, один єдиний раз їх полила. Хоча це сортові і вибагливі лілейники, непрості. А ось так погоріли, я ще раз кажу, хризантеми. Тобто хризантеми тут не йдуть. Каріоптеріси ті йдуть на відправку, вони тут рости не будуть. Ось такі кущики я буду відправляти. Вже замовлені, друзі, в мене їх немає більше. Ось так. Тому зараз я саджаю, зараз буду все це прибирати, саджати, саджати, а потім я вам покажу результат. Але я заклала ще грядку. Це не сад вже, тому що це на городі. Я заклала грядку із лілейниками. Ну, ось знову ж, коли я, коли я відправляла, то були різні поділки. І такі неліквідні. І я, бо, бо деякі сортові я відкопувала і саджала, розсаджувала. Тому зараз я ще покажу вам на городі свою грядочку. І потім я буду частинками знімати це відео, тому що тут роботи дуже багато. Айстру багаторічну на даний момент я її не буду зачіпати, хай вже вона перецвіте. А осінню, піз-, ну вже пізніше осінню, я її звідсіль приберу. І думаю, саме тут я вже буду саджати ось ті і, лілейники, які мені мають прийти спайдери. Ви мене запитували, хто це? Церцис, друзі, це церцис. Ось такі листочки, це церцис. Так він теж згорів. Ну і почало трошки проявлятися махровість у серця України. Ось, бачите, всерединці щось трошки. Ну, колір гарний, бомбезний. І чуть-чуть махровість. Цвітуть. Ці рослини ще цвітуть. Так, пішли на город, покажу і буду працювати.
Дорогі друзі, ось я показую, вже почало заростати зіллячко. Тут в мене росла ріс часник і цибуля, хто пам'ятає. А тепер я засаджую вже його лілейниками. Землі в мене вистачає. До речі, ось далі, ось-ось аж те дерево відніється. То все моя земля. Чия земля Каличина. Так от, то наша земля, наш город. Раніше тут була картопля, ну, всяка всячина, навіть там далі була городина. Але з часом все міняється. Город став непридатний для вирощування, ну, в даному випадку картоплі, тому що засуха, посуха прийшла і на наші північні землі, а тут біленький пісочок. Тому в мене з цієї сторони важкі чорноземи, а з цієї сторони просто біленький пісочок, як порох. І поливу немає, дощів немає, і змоги все це забезпечити водою немає. Тому вже ми давно тут не саджаємо картоплю, а сіємо для бджіл, ну, там редьку олійну, горчицю, ну ось такий. Тепер все це перецвіло і його потрібно передискувати. Так, що хочу показати, друзі. Пам'ятаєте, ми взимку той рік, ну вже осінню, саджали барбарисики, сіяли. Ну ось залишилися. Багато погоріло, дуже багато погоріло, але щось таки залишилося. Поливаємо, ну, намагаємося врятувати те, що є. А були, ну, просто красуні. Ну, це межа, межа двох городів, нашого і сусідського. Ось так, друзі. Все, пішла я працювати далі. Готуємось до наступного року. Сподіваємось, що він буде набагато кращий, ніж цей рік. Ось я показую, вони не поливалися. Бачите, вже пішло зілля після е, того, як ми виорали город. Але бачите, вони всі, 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 ось всі, без поливу, без великої уваги, вони всі ось проростають. І чуть піде малесенький дощик, всі будуть як огірочки стоять. Так що все, друзі, пішла працювати. Сад закладений, сад лілейників. Все зроблено, як бачите, все росте. Ну, як я сказала, каріоптеріси будуть прибрані звідсіля, це замовникам вони підуть. А тут буде ось квітувати лілейники. На той рік, сподіваюсь, всі будемо живі, здорові. Тут десь близько, ну не близько, а більше шістдесяти кущів. І е, ну, десь більше сорока точно сортів.
Ось так. Спереді буде ряд гібіскусів. Теж є вже замовлені, є ось мої цвіт, будуть підніматися, це сіянці. І, я сподіваюся, буде квітування. Всі дерева залишила. Тут ще буде прибирати, будуть прибиратись айстри багаторічні і садитись, до речі, теж замовлені, вже йдуть від селекціонера і колекціонера. Це прийшли мені лілейники, а від селекціонера і колекціонера ірисів прийдуть іриси спурія. Вони були замовлені ще влітку, дев'ять сортів цікавих, і я сподіваюся, що їх отримаю. До речі, є ось на продаж така рудбекія, хто бажає. Дуже гарна, подивіться. Це із сіянців. І ось, не дивлячись на спеку, коли спека доймає всіх, і нас, і звірів, і тим більше рослинки, моя рудбекія ось така красуня. Є ось така низенька, ну я не знаю, можливо, вона буде не низенькою, поки що це низенька. І ось такі кущики. Дивіться, яка краса. Яка краса. Є такі, ось, дивіться, і ось такі. Це рослина, яка витримує, добре витримує спеку. Ось така красунечка. Вона не махрова, але гарна. Є з такими серединкою, як бачите. Є ось такі. Ну, мені здається, вона повинна бути маленькою. Тут квіточки маленькі, вона зовсім різна. Тут навіть колір різний. Ну, я не впевнена. Ось подивіться, яка вона гарна. Ну, дійсно гарна. Без мови. Ось так. Такі, друзі, справи. Не дивлячись на спеку, не дивлячись на погодні такі катаклізми, працюємо. Працюємо і сподіваємось на те, що наступний рік буде кращим. Закладаємо сади на наступний рік. Всім дякую за увагу. Всіх люблю, цілую, обнім, обнімаю. І все буде наша квітуча Україна.